Серпень, вже вечори не такі спекотні. Зроблю вам невеличкий огляд моєго городу. Морква ще в мене росте, буряки вибираю потроху. Чері, огляд на відео про них по прикріпленому. Ці огірки ще плодоносять, але вже закінчують своє життя. На цій стороні, на жаль, вже покінчено з огірками, тільки деякі я тут залишила. Кукурудзу буяю усю, баклажани, цукіні, залишки брокколі. Ті треба зібрати, заморозити. Залишила одне на насіння. Спаржа перший рік, огірки другий оберт. Кріп молоденький. Капуста другий оберт, цвітна капуста маленька, білокочанна вже велика. Полуниці не тільки рятую, але ще й розмножую. Вечоріє, гарно, тихо.